Від 20 жовтня 2014 року Луганський національний аграрний університет тимчасово розміщений у Харкові. На той час разом із вишем до першої столиці переїхало 30% студентів. 30% подалися до Росії, 30% залишилися у так званій ЛНР, а 10% переїхали до родичів або за кордон. Таку статистику наводять в університеті. Вже у 2015-му Луганський аграрний набрав більше тисячі першокурсників. Але, як наголошує виконуючий обов'язки ректора Микола Брагінець, ця кількість дуже мала.
В прошлом году мы очень и очень много не добрали. Не могли ребята выехать сдавать ЗНО, потому что кордоны, значит, проверка, они не успевали или их не выпускали, возвращали обратно, многих возвращали обратно. Ну, мне это известно.
Завдяки ж новому закону про скасування ЗНО для випускників із поки не підконтрольних Україні територій очікують ажіотаж.
Нынешний закон, который позволяет студентам поступать, абитуриентам поступать без ЗНО из оккупированных территорий в перемещенные вузы, это вообще сейчас ажиотаж звонков, они уточняют информацию, с этой информацией они приезжают. Вчера буквально даже были у нас папа с сыном приезжали, уточняли более подробную информацию.
Помічник ректора університету Олена Знаткова розповідає, що на прийняття закону про скасування ЗНО вони чекали з самого моменту переміщення вишу.
Это решение было выстраданное, к этому решению полтора года шли совместными усилиями ректора перемещенных университетов. Их сейчас 17 на территории Украины. Это было замечательное решение, потому что мы даем возможность всем нашим детям, будущим студентам, абитуриентам получить право, реализовать право на обучение и получить украинский диплом.
Першокурсники, яким вдалося вступити, особливої різниці між ЗНО та іспитами не бачать. Але за випускників 16-го року радіють, переконують, їм буде набагато зручніше.
Ну, это все равно, это как-то легче, нежели ЗНО, ну, как по мне. Лучше вступительные экзамены.
Те, кто учили, те сдадут по-любому.
Когда человек знает материал, предмет, то он в любом случае, хоть ЗНО, хоть эти, ну, вступительные экзамены, он их все равно сдаст.
І поки діти впевнені у своїх однолітках і їхніх знаннях, педагоги вже помітили проблему. Навчальна програма на окупованих територіях суттєво різниться з українською.
Дети, которые на территории Украины, у них были шансы и возможности подготовиться, позаниматься с репетитором. Плюс обучение все-таки в школах некоторых акценты, внимание уделяется украинскому языку и литературе, украинской истории, обучение на украинском языке, сдача ЗНО на украинском языке. Дети с оккупированных территорий, там есть запреты на украинский язык, на историю, история там у них переписывается под новые стандарты.
Подача заяв на вступ до Луганського аграрного розпочнеться 11 липня, а вже 1 серпня абітурієнти дізнаються, хто ж з них у найближчі 5 років вчитиметься у Харкові. Тетяна Ткач, Вадим Макарюк, Вісті.